А зараз ми побачимо бункер.
Будь такою же сяючою, класною.
До собаки.
Відбій повітряної тривоги.
Бережи світло те, яке ти даєш нам.
Аня!
Я там гарна? Я нормально сижу? Я там гарна? Я нормально сижу? Добре. Я не підсижу, це є моє місто, Тимур. Всім привіт! Мене звати Анна Тульєва, я ведуча влогів про Євробачення. І ми перебуваємо на прослуховуванні дитячого Євробачення. Познайомимось із десятьма дітьми, послухаємо трьох експертів, які будуть допомагати Світлані Тарабаровій обирати дітей, які пройдуть до фіналу. Сьогодні ми не дізнаємось, хто пройде до фіналу, але побачимо, що тут відбувалось. Дивіться далі.
Okay, let's go.
Поки все не розпочалося, я приїхала сюди о дев'ятій ранку, не знати чого, то покажу вам трошки, ну, екскурсії, де ми перебуваємо. Дивіться, це локація тіктоків. Тут буду зніматись тіктоки, наша колега Дана буде допомагати. Наразі дбаємо про чистоту, щоб все, ну, було добре. Дякуємо вам. <laughs> Ідемо далі. Тут ми бачимо вже Оксану Скібінську. Оксано, добрий ранок.
Доброго ранку.
Чудово виглядаєш.
Дякую навзаєм.
Ти хвилюєшся?
Дуже хвилююся. Ну, звичайно, сьогодні відповідальний день. Нам потрібно протягом одного дня відзняти прослуховування десяти учасників. Враховуючи новини сьогоднішнього дня, ми розуміємо, що різний може бути розвиток подій. В будь-якому разі ми до нього готові. У нас тут, якщо потрібно буде, є бункер.
A few moments later.
Ні, він сів просто.
Що таке? Рано ще.
Я бажаю тобі вдалого дня.
Дякую. Ну, дійсно, сьогодні в першу чергу це відповідальність для нашої музичної продюсерки і наших експертів. Вже чекаємо їхнього прибуття.
Ну все, тримаємо пальці схрещеними, кулачки туди-сюди, і ви теж тримайте і пишіть нам їх в коментарях. Ми йдемо далі.
Гарного дня.
Навзаєм. Тут червона доріжка для мене. Знімай вже. Ну, ну хай мені не знають, що для мене червону доріжку поклали. Наступна локація в нас білий фон. Білий фон створений під мій топ, <laughs> щоб його на фото не було видно. Тут будуть фотографуватися діти для нашого сайту. Саме на цій локації не менш відомий Тимур Мірошниченко буде брати коментарі у батьків.
Тут вони будуть хвилюватись, дивитись на ці сині монітори. <laughs> Я ж захепилася, поки це говорила. Також сама розхвилювалася. Ви знаєте, ця локація, вона вже хвилює, вже хвилює. Ходімо далі. Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Е, це
Я сьогодні не прослуховуюсь, вибачте, да, в мене трошки вік забільший став.
шістнадцять.
Е, Ну да, вже все.
Е, скажіть, будь ласка, коли...
Ви що, знімаєте? <laughs>
Так, скажіть, будь ласка, коли ви зробите мені зачіску, бо ми на вас чекали, у мене, знаєте, то все розпалося, наша, наша візажистка.
А, да.
Тетяна, Тетяна мене завжди виручає.
Зробимо, зараз десь зробимо. Зараз ти відснімайся, і ми десь, якщо щось треба.
Добре, тоді ходімо швидко, бо, ну, якби треба буде нормально виглядати, так? Тривога! А зараз ми побачимо бункер. Ви готові? Ви готові? Ходімо. Бункер в цю сторону я знаю. Ідіть за мною. Я все тут знаю. Ну, не перший рік. Тут могла бути локація для штольні, могла бути локація для якогось відомого фільму, але ні, це просто бункер. Ходімо далі. І як ми бачимо, укриття – це найпростіше, що може бути. Найпростіше. Ну, це просто укриття. Ходімо далі. Тут безпечно. І як ми бачимо, хтось вже поставив цьому сховищу лайк. Добрий день.
Добрий день.
Як ви?
Все добре?
Були в бомбосховищі?
Так.
Вам сподобалось бомбосховище?
Так.
Вам сподобалось бомбосховище?
Так.
Готові співати?
Так.
Ну все, давай, шуруй, побачимось пізніше.
Відбій повітряної тривоги.
Всім привіт! Я Анастасія Димид. Я впевнено йду до своєї мети. Я тут, щоб гарно заспівати і перемогти.
Як тобі виступалось на сцені, на прослуховуваннях? Чи все було добре? Розкажи нам.
Е, мені було дуже легко, трішки переживала. Це як завжди. Е, мені дуже сильно сподобалось.
Що казали експерти?
Е, хвалили.
Молодець, ти запалила нас. Не знаю, хто б найкраще почав, аніж ти. Ти молодець, ми тобі дуже вдячні. Бережи себе в собі. Добре?
Добре.
Будь такою ж сяючою, класною.
Привіт. Е, ти знаєш, тобі дев'ять років, а ось ти стоїш, співаєш, і я бачу перед собою на сцені е, круту артистку. Хтось класний вокаліст, е, хтось е, крутий харизмат. Так от в тобі все це поєднано. І та емоція, яку ти даєш, це так круто, це у всіх нас мурашки бігали, скажіть. Ну, це, це просто було неймовірно. Я тебе не втрать це.
Як ти особисто для мене розкажи такий лайфхак, як ти робиш цей погляд в камеру? Оцей от?
Я не знаю, в мене по собі так робиться.
Це було дуже гарно, те дуже класно виходить.
Дякую.
Тому я тобі бажаю, щоб ти далі цим займалась.
Ви так не переживайте.
Чи мрієш ти потрапити до фіналу на нацвідбір на дитяче Євробачення?
Дуже сильно хочу на фінал, бо...
Ну, бо хочеш.
Бо хочу. Дуже сильно хочу.
Ти у нас наймолодша учасниця. Я знаю, що в тебе була така ситуація, коли ти виступала.
Так.
І що сталося?
Випав передній зуб.
Як ти зібралась, щоб виступити далі?
Віддала мамі зуб і пішла співати.
Це посеред пісні випав зуб?
Е, ні, пер, перед академконцертом.
Ага, перед.
Так, ще навіть ще не розспівалась. Е, сама не зрозуміла, як він випав, пішла до мами і віддала зуб.
<laughs> Які в тебе ритуали перед виходом на сцену?
Перед виходом на сцену я е, роблю на собі знак хреста, а мама е, каже з Богом.
Отак.
Так.
Я так роблю перед кожним інтерв'ю. Це <laughs> також мій ритуал. Що зробиш, якщо виграєш нацвідбір?
Буду плакати від радості.
Не плач. <laughs> Бажаю тобі удачі.
Дякую.
Hello, Eurovision! Hello, Ukraine! Привіт, Євробачення! Привіт, Україна! Я Артем Котенко. У мене багато мрій, які мене надихають по життю. Я впевнений, що одна із них здійсниться саме сьогодні.
Ти з семи років мріяв представляти Україну на дитячому Євробаченні.
Так.
Які емоції в тебе були, коли ти нарешті потрапив до десятки, до лонг-листа на нацвідбір?
Я пищав на весь дом. І папа мене чуть ли з дому не вигнав. Я хотіла до собаки відправити.
І до собаки? Не дитяче Євробачення. Батьки хотіли відправити. Добре, вибачте, це не та програма.
А що от зараз всередині відбувається у вас, розкажіть?
О, ну все, <laughs> катастрофа. Я оце під час війни так як-то емоції зовсім другі зараз.
Більш тонко так відчувається все.
Ну да, на концертах можу вже й порюмсати такий. <laughs>
А про що б ти хотів заспівати на сцені дитячого Євробачення?
Про радість, про любов і не про війну.
Ти з міста Героя Охтирки. Ви виїжджали за час війни, коли там було е, дуже небезпечно. Що відбувається зараз?
Зараз все добре, і слава Богу.
Слава Богу.
Ну, виїжджали ми на Ну, може, на півмісяця в Полтаву, і то це недалеко.
Ось такі вони сильні діти Євробачення. Просто, ну, та, там на півмісяця в Полтаву трошки. Так, а зараз все добре, ти приїхав, все безпечно, слава Богу.
А зараз все добре. Так.
От в тебе запитували наші експерти про твоїх фаворитів на Євробаченні, хто тобі подобається найбільше. Ти їм так, ну, трошки не розказав.
А чому ти хочеш поїхати на дитяче Євробачення цього року?
Тому що це моя найзаповітніша мрія. Я до цього дуже довго йшов. Я з семи років ну, дуже хочу поїхати на Євробачення з семи років. Я з семи років його і почав дивитись.
Але ж мені то можна. <laughs> Хто там, ну, хто тобі подобається найбільше?
Це Норвегія Олександра.
Мені також не подобається. Хто ще?
Е, Фінляндія.
Ча.
Тар'я.
Ча, ча, ча.
Ча-ча-ча.
А ти робив так вдома? Ча.
Да.
Добре. Бо я також.
Е, із...
Виріжете. Щось впало.
Е, у мене Євробачення домашнє.
Це вже цікаво. Угу. Так, Ізраїль.
Е, Ізраїль, но е, Австрія.
Ноа. Угу. А знаєш, це її, ну, it's, it's gonna be phenomenal, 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 phenomenal.
Феномен, феномен, феноменаль.
I'm gonna stand it like a unicorn.
Like a unicorn, I'll be on my own.
Е, слухай, я думаю, що Ноа така зараз, якщо це побачить, я спод... Ноа, подивись, подивись наш влог.
No, hello, hello.
Ноа, послухай, ну, в тебе росте конкуренція, розумієш? Ну, е, ти готовий до Ніци, от, до дитячого Євробачення? Так?
Хочу Францію, я хочу співати Франції, хочу на дитяче Євробачення.
Добре. <laughs> Ну що, я бажаю тобі удачі.
Дякую.
Давайте знайомитись. Я Денис Грищук. Творчість – моя стихія, сцена – місце насолоди. Конкурс щоразу виклик для мене. Я приїхав як мінімум за досвідом, як максимум за головною нагородою мого дитинства.
Він з цією піснею їздили ми, значить, ну, ми живемо на Волині, і ми їздили, нас запросили виступати перед солдатами нашими. Не знаю, чи це, ну, неважно. Ми їздили туди в частину, і він там цю пісню співав. І в нього такий образ, що був, у нього така кепка є, воно в Ютубі. І він такий так драйвував, просто: мама, я буду перед нашими захисниками виступати. Вони такі малий, ти такий класний. Мало того, він зібрав з Лего танк, намалював прапорця українського, приклеїв його, поставив, і він його подарував їхньому, ну, там, хто головний цій частині. Вони так дякували, казали, о, ми як його талісман будемо. От, ну, в нього немає талісманів, але хлопці собі так, цей. То він їх так запалив там цією піснею.
Чи не злякався ти сьогодні вранці, тому що Була повітряна тривога, ми разом з тобою сиділи в бомбосховищі, в укритті. Як ти до цього віднісся? Чи не збило тебе це з пантелику?
Е, ні, не збило, але просто от я живу, наприклад, в маленькому місті, і там, де сирена, там, де люди ходять, ну, коли сирена, люди не, не звертають на неї увагу, тому що туди ніколи нічого не прилітало. Але, звісно, треба завжди, завжди треба...
Не робити так, як ці люди.
Так, так, треба завжди йти в бомбосховище, і, бо ніколи не знаєш, що станеться.
І так,
А в Києві це взагалі, ну, в Києві це взагалі небезпечно.
це небезпечно. В тебе є великий досвід всіх фестивалів, концертів, конкурсів. Ти брав участь у польському голосі. І я така просто дивлюсь на тебе на цій сцені і думаю, о боже, це ж якийсь суперстар, oh my God. Розкажи нам про цей досвід.
Ці всі фестивалі, ці всі конкурси – це дуже багато часу тренувань. Я до першого свого великого конкурсу, це були Чорноморські ігри, я до них готувався е, рік, цілий рік. То це було взагалі, це було страшно, якщо я там помилявся.
Ти не любиш помилятися. На своїх виступах.
Е, я перфекціоніст, але, але на виступах, якщо ти помилився, це не означає, що все, типу, скінчено.
Отак.
Це навіть і досвід, тому що ти, ти виправиш всі помилки, і ти набагато будеш більше займатися.
Отак от. Це записуйте, це такий лайфхак.
Так.
Людина професіонал.
Мені дуже хочеться, щоб наступив мир, і щоб наші діти, <laughs> я зараз буду плакати, щоб наші діти вже співали в вільній від цього всього страху і жаху державі, і щоб вони були реально стали артистами, які будуть в цій країні такими саме конкурентними, як і в цілому світі. Ми дуже багато їздимо по Європі, і ми це бачимо, і це капець як круто, і е, я хочу, щоб це сталося.
Ну, от зі свого боку ви підтримуєте починання, так?
Так, так, я роблю маленьку таку, якби, внесок в нашу державу е, своїм сином, який його, якби, Бог поцілував от в чоло. І е, ми працюємо, а він розвиває свій талант.
Привіт! Я Анастасія П'єх, захоплююсь життям та запалюю світ своєю усмішкою. Вірю, що сьогодні доля посміхнеться мені перемогою.
Чи великий в тебе досвід конкурсів, фестивалів? Скільки ти вже разів брала участь в конкурсах?
Дуже багато їздила на конкурси, такі простенькі. А ось недавно, цього року, у травні я попала в Польщу, де була фіналісткою у місті Конін.
Угу.
Ну, я була там фіналісткою, в тому він був наймасштабніший у Європі конкурс.
А, то не дарма я там застрягла. Просто якось доля хотіла мене до тебе повернути, я так зрозуміла, так?
Напевно.
Так.
А ви скоріше критик чи все ж таки?
І так, і так.
І так, і так, не?
Так.
Тобто можете розповісти, що щось не так робить, чи ще?
Е, ну, особливо таких якихось рекомендацій, порад не стараюсь давати, тому що я не компетентна в цих питаннях, але деколи, ну, скажімо, чую.
Пробуй писати власні пісні. <laughs> Вибачте, я вже...
А я, до речі, зараз хочу написати свою пісню. Дуже хочу.
Молодець. Е, починай не хотіти, а діяти. Бережи світло те, яке ти даєш нам, добре?
Добре.
Класно, що в тебе ця енергетика. Не злість, не страх, а ти сяєш, коли ти на сцені.
Дякую.
Тому ми дуже раді, що ти була тут сьогодні з нами і будемо боротися.
А розкажи про якісь казусні, можливо, історії в тебе траплялись у житті.
Була така ситуація.
Так.
А, я, наш, <laughs> я їздила на конкурс, їхала, наш, на, наш навігатор, боже, заплутаюсь, навігатор заблудив нас, то мені прийшлося передягатися в машині, зачісуватись, краситись і так далі.
Отак, то
І вибігати на сцену зразу.
з машини.
Так.
У нас боєць, шановні, шановні. То ти вже готова до дитячого Євробачення, тому що, знаєш, там такі графіки, буває всяке, то ти вже маєш, маєш досвід в цьому, це дуже добре. І що ти зробиш, коли виграєш, наприклад, нацвідбір дитячого Євробачення?
Ну, ще я не знаю, але я хочу своїй Україні м- привести перемогу.
О, боже, це так добре, це так добре.
Всім привіт! Я Бєлібова Анастасія. Аж не віриться, що я за крок до здійснення своєї великої творчої мрії. Побажайте мені успіху!
А у вас вдома, мабуть, цілодобові концерти, так?
Ну, можна сказати і так, да.
Як ви до цього ставитесь?
Дуже позитивно. Да. Інколи доходимо до того, що я кажу, давай починай співати, ми будемо слухати. Да. Особливо, коли світла не було, в певний час, то ми слухали ці концерти.
Це найкраща розрядка, так?
Тобі аплодують, якщо ти зрозумів. Е, які твої емоції? Розказуй нам.
Ну, я дуже така, прям немає такі емоції просто переповнені, <laughs> чесно кажу.
Так.
Я вражена від всього, це дуже класно.
Е, добре. Е, я тут бачила з цього віконечка, що щось тобі Світлана Тарабарова заплітала коси, чи що вона робила?
Ні, вона дивилася, яка в мене шия. Вона сказала, що в мене дуже класна шия. І показала їй всім. <laughs> Отак от.
Світлана, є питання. <laughs> Якби, ну, Е, спантеличила ти мене, вибила просто з колії мого інтерв'ю, <laughs> тому що що? Е, ти сказала, що твої батьки е, якби не помітили твій талант з самого початку. Розкажи, як це було, коли вони помітили?
Ну, я завжди співала з дитинства. Прям, ну, мені було два-три роки. Навіть в один рік я в машині, вона, я навіть не могла ще розмовляти.
Але щось мугикала.
Гра, грала музика, і я завжди тягнула ноти. Просто щось підспівувала. Вони це не замічали. Е, дру... Там мені чотири роки я співала «Рома, Рома, Роман». Завжди.
Ром, <laughs> напиши. Так.
Е, в п'ять років ми приїхали на дачу. Е, там були в мене друзі. Ну, дівчинки такі, як я зараз, а мені п'ять років.
Угу.
Ну, нормально, да?
Угу.
Вони слухали Христину Соловій.
Хто, як не ти, спалить мости, це про сьогоднішні новини і Кримський міст, як ви зрозуміли, так?
Так, так. І я приходжу, співаю їм Христину Соловій, «Тримай мене міцно». І мама така, вивчи ще, і ми щас, ми послухаємо все, щас ми побачимо. Ну, я, коротше, їм співаю. Говорить, з тебе є голос, вообще, надо на вокал.
Ти співала із своїм другом пісню. Я знаю, що у вас є відео, яке завірусилось в інтернеті.
Да. Так.
А чому ти тут, саменька? Можливо, ти б хотіла з другом прийти сюди заспівати. Як так склалось? Розкажи нам.
Ну, в дуеті ми співали давно, в нас і французькі пісні співали, і українська одна калина, це в нас остання була, і коли ми знімали на телефон.
Угу.
Завірусилась в інстаграмі на три мільйони переглядів.
Так скромно каже, три мільйони переглядів, уявіть собі.
Це класно.
Так.
Ну, він теж сам співає. Ми з одного колективу, студія «Талант».
Угу.
Він теж розвивається як сам. Ну, в дуеті ми теж співаємо. Це теж по-другому там.
Угу.
І ми захотіли піти, ну, я, щоб я подала заявку, і він. Ну, і отак. Чесно, вообще, я лежу собі, е, дивлюсь TikTok, наверное. Ну, це отак було обично, як в обичний день. Ну, не завжди ж це у нас кожен день. Так. І це. Приходить мені увідомлення е, від моєї вчительки, скріншот, що я проходжу в десятку. Там таке капець. Я була дуже рада, мене просто емоції переповняли. Я дзвоню мамі, така, мама, мама. Вона думала, що в мене щось случилось уже, щось я думаю, що там, не знаю що. Говорю, я пройшла в десятку, вона така, да. І, коротше, ми там всі були раді, звісно, було дуже класні емоції. Я думаю, в п'ятірку це буде взагалі дуже класно. <laughs> Ще получше.
Я думаю, у мене тепер ну, таке питання, скоріше до твоїх батьків. Як ти думаєш, тепер вони тебе ну, пускатимуть співати на тих ювілеях? Чи...
Звісно, да.
Да? Добре.
Все, тоді я дуже щаслива за тебе.
Хочу ще почути твоє рідне.
А, <laughs> упс. Е, добрий день, шановні експерти.
Тяжкі питання.
Коли тебе забули на заправці?
Я дивилась твої щоденники.
Тому я вважаю, що цей влог вийшов дуже вдалим.